Шановні наші підписники, це, коротше, така справа. Я спеціально хочу записати, поділитися з вами дуже цікаве відео, коротше, блін. Бачите, у нас знову Санька з'явився.
Heavy metal. Heavy metal.
Бачите?
Светлый путь.
А ми всі в зборі, коротше, вийшов світлий путь. Ви подивіться, що люди вик- викидають. Повна бутилка фінлянд... естонської горілки, коротше, блін.
Потім.
І потім, коротше, блін, ще. І, коротше, запечатана бутилка
Покажи, що запечатано.
італійського вина, коротше, вона запечатана, блін. От бачите, як живуть люди, в країні війна, а люди отаке викидають. І ми не, да, ми не хочемо пити, але ви розумієте, як я вам вже казав, що як можна не пити, коли ти не оце приходиш на бак і піднімаєш таку штуку, блін.
Хай побільше викидають.
Дякую вам, люди. Викидайте побільше, ми будемо тримати ручки за ваше здорове життя, а ми професіонали своєї справи будемо тримати за вас кулачки.